В зв'язку з неявкою Котляра, я вважаю, що недоцільно давати будь-які пояснення.
Угу.
Я теж вважаю, що недоцільно, коли не має давати пояснення.
Що дана справа охоплюється признаком е, скоєння правопорушення групи лиц, тому надавати пояснення без участі іншого обвинуваченого, я вважаю це недоцільно і
чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року знову відклали судове засідання по справі вбивства сержанта Юрія КУПРИЧА. Обвинувачені знову шукають привід затягувати розгляд справи. Цього разу на засідання не з'явився обвинувачений Кирил КОТЛЯР. Його адвокат повідомив, що він знаходиться у бойовому відрядженні. Інші обвинувачені відмовились давати покази без присутності Котляра.
Ваша честь.
Так.
Я вважаю, що дана справа охоплюється признаком е, скоєння правопорушення групи лиц, тому надавати пояснення без участі іншого обвинуваченого, я вважаю це недоцільно і противоречить К П К.
Як вважаєте, чи можете ви дати пояснення за відсутністю Котляра? Чи вам треба, щоб всі троє були присутні?
Добрий день, пане суддя. Я вважаю, що це недоцільно без Котляра давати будь-які пояснення.
Ви взагалі не будете давати пояснення, чи саме в зв'язку з неявкою Котляра?
В зв'язку з неявкою Котляра, я вважаю, що недоцільно давати будь-які пояснення.
Башвіна, ваша думка?
Я теж вважаю, що недоцільно, коли не має давати пояснення.
Зрозуміло. Пан Білієв, скажіть, будь ласка, е, будь ласка, пан прокурор, ваша думка з приводу висловилися усі особи, які є.
Ваша честь, ну, на превеликий жаль, звісно, ну, я також вже хочу допитати їх. Кожного засідання я готуюсь для допиту, перечитую їх і протоколи допиту, і обвинувальний акт, вже вивчив його на пам'ять, мабуть. Е, Проте, ну, за таких обставин, оскільки і їх захисники заперечують, і самі обвинувачені заперечують, ми ж їх насильно не, не маємо в змозі заставити, тому давайте на розсуд суду, ваша честь.
Будь ласка, пан потерпі... потерпіла та її представник, ваша думка з даного приводу?
Шановний суд, ну, моя думка така. Ми в даному випадку не допитуємо хор імені Вірьовкіна, де всі мають співати в один голос. Кожен обвинувачений відповідає сам за себе. Я вважаю, що можливо все ж таки провести. Я розумію, що ми не можемо заставити, але такі пояснення, як недоцільність, ну, хоча б чи захисник, чи Башвінов, чи Ізюмський, нехай пояснять, в чому ця недоцільність без присутності Котляра давати особисті пояснення. Я вважаю, що можливо допитати кожного окремо.
Зрозуміло. Суд на місці ухвалив вважати неможливим продовжити подальший розгляд в зв'язку з неявкою обвинуваченого Котляра.
Справу знову відклали. Цього разу до десятої години двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
Листа одразу підготуєш.